Ще у вересні освітяни Тернополя започаткували акцію «Миколай воїнам АТО», до якої долучилися чи не всі школи, дошкільні заклади і позашкільні установи міста. Діти разом із батьками та педагогами робили хто що може, аби хоч якось допомогти й водночас підняти настрій українським бійцям, які захищають Україну на сході і півдні. Корисними місяці підготовки подарунків воякам були й для самих дітей, вважає директор четвертої школи Тернополя, де працює координаційна рада волонтерської акції освітян.
Не треба виховувати словами, ми виховуємо своїми справами. Ми разом з ними шиємо білизну, ми разом з ними робимо спортивки, ми разом з ними плетемо фенечки, ми разом з ними вишиваємо символи української нашої держави. Все разом, все спільно. Дітей разом плетемо сітки маскувальні. Ми вже зробили багато і продовжуємо цю роботу. І діти відчувають, що ми щирі, що ми правдиві.
Передаючи свої подарунки українським воїнам, школярі і педагоги-волонтери змогли поспілкуватися із бійцями різних батальйонів, де сьогодні служать тернополяни. Присутніх поблагословив військовий капелан Тернопільської області протоієрей В'ячеслав Кізілов, який вже протягом п'яти місяців їздить в зону АТО.
Знаходимося в зоні АТО, їздимо у батальйони «Збруч», «Шахтарськ», «Торнадо». Ці хлопці, бійці, потребують дійсно нашої підтримки. Саме головне той день дитячої, я би сказав, підтримки. Чому? Тому що коли лист йде від щирого серця, дитячий, він проймає душу, серце. І кожен з них промовляє, нам є за що боротися, нам є за кого боротися. І тому е, вже неодноразово хлопці приїжджають саме сюди, додому, і ми проводимо зустрічі.
Я на передовій не був, але дуже багато чув розповідей. Я, я відчуваю цей дух, тому що, перебуваючи саме там, він відчувається, відчувається той, можна сказати, запах крові на, на формі, на, в повітрі, ця напруженість. Ось. І тому я, ну, що я можу сказати, що там важко хлопцям. Хлопцям важко, потрібна, потрібна моральна підтримка. Ми відчуваємо, що ви за нас молитесь. Ось.
Я хочу побажати бійцям, щоб вони не хворіли, все було їм добре, щоб вони виграли війну. Щастя, здоров'я. Слава Україні!
Я вважаю сьогодні день новонароджених Збройних сил України. Збройних сил України, які дійсно е, виконують свою задачу, в яких немає е, лишніх людей, я дуже на це сподіваюся, е, в яких е, командири Думають не про себе, а думають про особовий склад, думають про виконання завдань, про державу, про людей, які стоять за їхньою спиною.
Побув сьогодні з дітьми і підкатується комок до горла, тому що дійсно діти, які е, ще їм не знати, будуть вони в армії, не будуть вони в армії, розумієте? Це їхнє відчуття патріотизму, це їхнє відчуття обов'язку перед країною. Ну, чесно кажучи, воно дуже зворушливо.